Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень для знаку зодіаку Телець. І так, давайте подивимось, яким же цей тиждень буде для вас, в якій атмосфері пройде цей період. Для початку розглянемо в цілому атмосферу тижня, а потім вже основні сфери – роботу, фінанси, особисте життя, здоров'я, застереження та порада на цей період. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І так, телець. Початок тижня. Ну, як чудово у вас розпочинається тиждень. Середина тижня та кінець тижня. Робота, фінансова сфера, особисте життя, здоров'я, застереження на цей період та карта порада. І так, початок тижня для вас ось так розпочинається <laughs> з такої чудової карти Сонце, яка говорить про якийсь успіх, радість, тому все чудово. Якщо у вас є якісь заплановані важливі справи, звичайно, ви успішно їх вирішите. І так взагалі, да, якби такий початок в такій радісній атмосфері. Для когось, можливо, це і радість від діток. Для тих, хто очікує на появлення діток, то, звичайно, це теж карта говорить про це. Але, да, якби взагалі карта говорить про таке щастя. Тому ось так. Середина тижня тут теж для вас, да, тут зірка випадає, тому <laughs> карта говорить про здійснення мрій, те, що ви давно мріяли, про що ви, да, бажали, тому і можливе здійснення середина тижня. Але, можливо, ви і будете щось і планувати на далеке майбутнє. По зірці це теж як варіант. Ну, тут ще і, можливо, якесь спілкування на відстані, тому теж як варіант. Наприкінці тижня тут у вас йде завершення якоїсь важливої справи, тому ось так. Якщо у вас якась є справа, яка вже дуже довго тягнеться, ви ніяк не можете її завершити, да, щось вас постійно стримує, то ця карта якби і радить, що потрібно вже завершити і все, да, якби закрити питання в цій справі. Тому ось так. Сфера роботи, тут у вас колесо фортуни, воно говорить про те, що у вас якісь зміни на роботі чекають, да, а можливо, якийсь повтор ситуації, <laughs> яка була вже раніше, тому да, ось так.
Але взагалі, якби карта говорить про таку активність, можливо, хтось і по роботі поїде в якусь поїздку, тому ось так. Сфера фінансів, тут карта планування майбутнього, да, хтось буде свої фінанси розподіляти на своє майбутнє, да, щось планувати з фінансами, тому ось так. Тут більше якби таке закладання <laughs> фундаменту на майбутнє. Можливо, хтось і розпочинає якусь справу, да, тому ця якби карта говорить, що справа перспективна, вона вам принесе якби прибуток, тому ось так. В особистому житті тут вісімка жезлів, говорить про якусь активність, що, можливо, справи будуть розвиватися дуже швидко, а з іншої сторони ця карта говорить більше про якесь таке активне спілкування. Тому, можливо, хтось буде своїм партнером на відстані, да, і тому ви будете постійно якби зізвонюватись, переписуватись, тому ось так. Але якби таке активне спілкування. Якщо у вас немає партнера, то карта теж говорить, да, що, можливо, цей тиждень буде такого активного спілкування, можливо, соцмережі, тому ось так. Ну, тут ще, можливо, якісь і новини отримаєте, можливо, від свого партнера якусь інформацію, тому ось так. Сфера здоров'я, тут все чудово, да, якби король жезлів говорить, що у вас енергії вистачає на все, ви сильні, тому все у вас чудово. Якщо і виникли якісь труднощі зі здоров'ям, то все одно карта говорить про те, що ви обов'язково поправитесь і все у вас буде чудово. Тому ось так. Карта застереження, тут двійка монет, <laughs> говорить, що, можливо, буде якась ситуація, да, де ви будете якби знаходити якийсь такий баланс, да, тому, можливо, будете якби якось старатися вирішити е, якось справи одночасно, да, тому якось будете і там, і тут, да, якби білка в колесі. Е, тому ось так. Але карта порада <laughs> радить, що, можливо, потрібно якусь справу завершити, да, і вже рухатись далі, що не потрібно, да, так активно все <laughs> разом якби вирішувати, щось робити. А можливо, і тут наприкінці тижня у вас теж карта говорить про якесь завершення, що потрібно якусь справу, можливо, одну завершити, щоб уже, да, як поставити крапку в цьому питанні, і далі вже якби рухатись, щось планувати далі на майбутнє. Да? Не потрібно знаходити ось цей баланс, не потрібно, да, все, все разом одночасно робити, да, тому Ось так. Ось такий тиждень для вас. Дякую, що були зі мною. Не забувайте відео підтримувати лайками. До зустрічі в наступних відео.